Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, важлива інформація для українців в Польщі. Німецький фонд, друзі, Diakonie Katastrophenhilfe. Багато хто з вас знає цей фонд. Можливо, також ви отримували виплати від цього фонду. Отож, він вичерпав свої можливості на виплату фінансової допомоги для біженців з України в Польщі. Я нагадаю, друзі, що виплати від цього фонду вони були в сумі 700 злотих на заявника та 600 злотих на кожного члена родини. Ці виплати здійснювалися протягом 3 місяців. У листопаді подавати заявки і отримати грошову допомогу від Diakonie Katastrophenhilfe біженці з України могли в 6 містах Польщі. На сьогодні, друзі, офіційно ця програма грошової допомоги закінчилася, про що повідомляється на сайті цього фонду. Також, друзі, фонд Diakonie Katastrophenhilfe припинив реєстрацію на виплату одноразової допомоги на підготовку до зими для біженців, які вже отримували тримісячні виплати в рамках програми. Реєстрація тривала це в листопаді, а саме зимова допомога призначалася не всім, а тим, хто встиг подати заявку. Також отримувачів відібрали на основі критеріїв уразливості, визначених для зими. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!